Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні колеги народні депутати, на жаль, учорашній день не став настільки продуктивним у парламенті, як міг би бути. Безумовно, ключове питання, яке вчора було розглянуто і прийнято, це закон про мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. Це вкрай важливе рішення Верховної Ради, хоча половинчате, бо мораторій був продовжений лише на один рік. Цього абсолютно недостатньо. І всі ті, хто з усією повагою до колег, які все-таки вважають, що українська земля – це товар і має бути ринок землі, очевидно, ці люди, які це говорять, вони не розуміють української душі, вони не знають української історії і вони не бачать українського майбутнього. Бо українська земля, вона не може бути товаром в умовах, коли ця земля полита кров'ю мільйонів українських громадян, які захищали її впродовж багатьох років. І тому дуже важливо, що ми взяли цей на рік хоча б відтермінували так званий ринок продажу земель, бо немає ніякого ринку в Україні. Який може бути ринок, коли селяни жебраки, коли люди доведені до жебрацтва і за три копійки віддадуть свою землю для того, щоб олігархи її перепродали нашим троюрідним братам китайцям чи арабам. Який ринок земель за умови, коли одна із сторін цього ринку – це жебраки, доведені до крайнього стану? І тому дуже важливо, щоб українська земля належала українському народу. І фракція Радикальної партії наполягає на тому, що господарювати на цій землі кожен має право лише на умовах оренди, на умовах оренди. А якщо, наприклад, є люди старшого віку, в яких немає спадкоємців, які хочуть продати землю, будь ласка, нехай продадуть цю землю державі, а держава на прозорих аукціонах надає її в оренду тим, хто бажає її орендувати. І ми таким чином вирішуємо проблему землі для людей старшого віку, в яких немає спадкоємців, яким сьогодні треба полікуватися, яким сьогодні, наприклад, треба дітей вивчити чи потратити на якісь інші потреби. І вони знають, що помруть, земля залишиться безхозна. Давайте врегулюємо це питання, але в жодному випадку не можемо допустити до того, щоб земля перестала бути у власності українського народу. Так само, як і надра. Відповідно до Конституції, надра належать народу, українському народу. А реально кому вони належать? А реально належать олігархам. Чому сьогодні високі тарифи на житлово-комунальні послуги? Тому що високі тарифи – це похідне від корупції, тому що надра належать олігархам, тому що собівартість видобутку українського газу півтори тисячі гривень, а люди платять за газ по сім тисяч двісті гривень. Навіть якщо імпортний газ закуповують по двісті тридцять доларів за тисячу кубів, а громадяни оплачують імпортний газ по триста тридцять доларів за тисячу кубів. Тобто насправді високі тарифи – це похідне від корупції, від зловживань, тому що в країні нічого не змінилося, тому що замість одного олігарха у президентському кабінеті сидить інший олігарх, Тому що на Майдані стояли одні, а владою сьогодні взяли зовсім інші. Тому що коли треба було захистити країну, то тоді були добровольці, волонтери, всі інші. А сьогодні для Президента Порошенка найближчі друзі – це регіонали. А в тюрмах патріотів сидить більше за часів Порошенка, аніж за часів Януковича. Тому що обдурили людей, тому що використали людей і знову про них забули. Тому що прийшли до парламенту, прийшли в президентське крісло і одразу наплювали, як сказав мій колега, який сидить у президії. Да плювати я хотів на тих депутатів, розумієте, вперше за двадцять п'ять років почув я такий геніальний вираз із парламентської президії. Тому і живемо так, тому що всі двадцять чотири роки тільки дуримо людей. І шукаємо конспірологічні версії, чого Злата Огнєвіч склала депутатський мандат, скільки їй за це заплатили, хто там наступний входить. І ніхто з вас не може зрозуміти, що та Злата, тендітна дівчина, склала депутатський мандат, бо вона цей сморід не витримала, який у цьому залі. Вона не витримала брехні, вона не витримала зрад, вона не витримала облуд. І вона просто чесно, на відміну від більшості з вас, які ухопили за той мандат, як воша за кожуха, і за жодних обставин не здасте. А вона просто чесно вийшла і сказала: я не можу у цьому гадюшнику працювати, коли немає уваги до культури, коли немає уваги до духовності, коли гризуться між собою, як собаки, замість того, щоб дбати про країну. Отут є пару так званих офіцерів, які розказували, яка для них офіцерська честь дорога. Зрадили партію, зрадили виборців, сидять тушками один в одному місці, інший в іншому місці. Візьміть приклад із Злати, вона вам, так званим офіцерам, приклад, як треба робити, як треба мати честь, совість і гідність, а не триматися за той мандат ціною зради, ціною підкупів і ціною зради України. Отже, повертаючись до теми тарифів. Питання номер один. Скажіть мені, сьогодні машина дров коштує чотири тисячі гривень. Переважна більшість людей в селі отримує пенсію до тисячі гривень. Як баба, дід у селі можуть заплатити чотири пенсії за машину дров? Майже шість тисяч гривень коштує тонна вугілля. Як людина може заплатити за тонну вугілля шість тисяч гривень? Ви до чого, я звертаюсь до урядовців, яких тут, на жаль, немає, до Президента, до парламентської більшості, ви до чого людей довели? Ви що робите? Вас для чого владою обирали? Щоб ви внаслідок ваших так званих реформ у жебраків весь народ перетворили? Ви нам розказуєте про безвізовий режим. Хто поїде в ту Європу при середній зарплаті сорок доларів у місяць? Хто туди поїде? Баба, яка в сорок-п'ятдесят років згорблена ходить, бо їй лікуватися немає де, і хату опалити немає за що. Не дуріть людей, проводьте або реальні реформи, або реальну боротьбу з корупцією, або треба негайно міняти цю владу, яка просто конче країну, якщо ми будемо мовчати і за ними спостерігати. Дякую.
Дякую.